три чотирнадцять, число пі. Що ж ми можемо сказати про Меловіна? Е, ну, це дирявий пан, якби, який, от на що він це зробив? Він зганьбив цим Д П С У, він зганьбив цим всіх тих людей, які відомі, медійні, багаті, але пішли по-справжньому служити. От є Міша Крупін, є оцей от піар-ас Меловін. Міша Крупін реально сидить під кабами, під бомбами, йому так подобається, збиває ворожі ФПВшки. Ну, глушилка там на установці стоїть рибовська. Він реально каже: блін, я кайфую, я розумію, що я їх тупо давлю, коротше, і це мало доводить наші позиції. Наші там піхоти теж, каже, я йду життя, клас, кайф, я хочу лежати на цій позиції. Попри те, що він займається у нас там концерти, збор волонтерки, аварійна позиція, і це дуже прикольно. Міша Крупін буде потім ходити, наступати всі на ноги, хто писав там, ой, ти там селебріті. Тобто по-настоящему. Да, він не працює там, не сидить там цілодобово, тому що у нього різний функціонал, визначений підрозділом. А Меловін записатися в якийсь там фронтовий гей-оркестр. Це таке, ну, це ж виходить, сидить мужик, думає, а отак от. Ото воно диряве, пішло на, на, на туді дудеть. А на що тоді таке служить? Це дуже неправильно. Якщо ти відома особа, який ти там шоумен, там, півун в том, то ти тоді, якщо ти запишешся на службу, то ти внеси її спільно з тими людьми, як от там звичайні там українці.